Якщо говорити про е, спецпенсії, про спецпенсії, то це питання е, ну, трошки інше, воно, воно, воно е, з одного боку вужче, але з іншого боку дещо глибше. Бо це питання не просто про бідність, це питання про е, причину цієї бідності, це питання про клановість. Питання про клановість. І чому важко так, а взагалі, чому вони з'явилися, ці пенсії? Да? Я хочу нагадати, коли вони з'явилися. От багато що говорять про Конституцію, яка захищає права тих чи інших спецпенсіонерів, і вони з посиланням на цю Конституцію відсуджують свої сто тисяч, собі стотисячні пенсії. Але я хочу нагадати, що Конституція з'явилася в дев'яносто шостому році, а пенсії, спецпенсії з'явилися в дев'яносто першому, дев'яносто другому, дев'яносто третьому роках, коли приймалися профільні закони, і ці закони мали там е, норми по дев'яносто відсотків від заробітної плати, коли заробітна плата, до речі, була п'ятнадцять доларів. Да? Це були ті часи. І е, там в тих от обставинах захистити ту о, е, е, одну з категорій осіб, да, наближених до влади, але воно і не так дико виглядало, як воно виявилося потім. І потім вже ці ж самі клани, вони захищають, захищали і продовжують захищати. Зверніть увагу на дев'ять кол пекла, які пройшов законопроект в Комітеті соціальної політики, продовжують захищати свої феодальні кланові привілеї. Другу тезу, яку я хотів би, щоб ми, ми також не забували, що спецпенсії, вони бувають різні. І саме сам по собі термін спецпенсії, він ну, не, не, не дуже правильно сприймається, бо є спецпенсії по п'ять тисяч, по сім тисяч, це теж спецпенсії, але це точно не привілеї. А от якраз кланові пенсії, і цей термін, мені здається, більш до, до, доречним, це пенсії якраз ті, які підривають основні засади будь-якого суспільства, справедливість, власне. Справедливість. І вони свідчать про виключність певних категорій людей, які є рівніші за інших, і знецінюють взагалі, ну, майбутнє цього суспільства, правила, за якими ти повинен бути не розумнішим і не більше працювати, а повинен просто належати до касти. Да? І, і це тобі вже дає ті чи інші привілеї. Крім інших, до речі, привілеїв, це, ну, от, ми ж розуміємо, що ну, там є інші набагато більш привабливі для них моменти щодо здійснення цієї, тієї чи іншої діяльності. Але от такі кланові пенсії – це е, е, Офіційне публічне визнання виключності. І цим це ще гірше. Воно не тільки за фактом, а і за формою підриває, підриває справедливість, підриває справедливість в суспільстві і начебто в обличчя тобі кидає це, що я більш, більше значу, ніж, ніж всі інші в цій, в цій країні. Тому, безперечно, при мінімальній пенсії дві тисячі триста і середній пенсії шість там з копійками, ми і при тому, що п'ятдесят три відсотки пенсіонерів отримують пенсії до п'яти тисяч гривень, ми, ну, сто тисяч гривень це виглядає абсолютно дико. Як дико виглядає і сто мільярдів, сто мільярдів е, борг, який на сьогодні вже є, і на хвилинку в цьому бюджеті вже, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ять мільярдів йде тільки на виплату пенсії по, по рішенням, по рішенням судів. Тепер про суди. Дивіться, у нас же була реформа вісімнадцятого року. Галя, напевне, знає це краще, але е, різні хлопці намагалися реформувати пенсійну систему, е, власне, е, намагаючись е, не реформувати її, а намагаючись зімітувати цю реформу і, насправді, е, е, значно погіршуючи е, стан пенсіонерів. І е, відтягнути той момент, коли пенсії треба сплачувати, відтя-, зменшити державні видатки на їх сплату і е, точно не долати, долати бідність. Я хочу на, бідність. Я хочу нагадати, що пенсійний вік збільшений був в сім разів, з п'яти років до е, тридцяти п'яти, там, там тридцять два, потім тридцяти п'яти, тридцяти п'яти років.
Сам стаж в сенсі, не вік, а стаж.
Так, да, вибачте, да, да, вибачте, да, стаж, не, не вік, стаж, а вік, а вік також був збільшений. Вік також був збільшений. І ніхто не має якихось рішень судів, суди не йде, не відсуджує, що там хтось когось е, е, позбавив пенсії і треба платити інші пенсії. І, е, е, але е, клани, представники кланів дуже користуються цією е, можливістю, зважаючи на те, що, на жаль, судді також є представниками привілейованої касти, яка також отримує ті ж самі пенсії. І ще один момент – це, безперечно, сама по собі пенсійна реформа. Дивіться, ми з вами, мені здається, повинні як влада повинні мати достатньо мужності і сміливості, аби врешті це зробити. Ну, дивіться, ну двадцять років не можна говорити про е, пенсійну реформу другого рівня і е, ну, просто про неї говорити. Ну, ми ж з вами ну, якісь, якісь порядні люди, правильно? Ми, тобто ми, ми повинні якось робити ту справу, для, для якої нас призначили. Комусь це непопулярно, здається, хоча я не знаю взагалі, що там непопулярного є в тій моделі пенсійної реформи, яку представила Третьякова. Ну, я не, там, там податків нема додаткових, тобто там ну, настільки все лайт, але воно врешті зрух-, зрушиться з міста, з місця. Е, ні, ми продовжуємо знову ці дискусії, ми продовжуємо ці якісь обговорення. Е, е, ніхто, ні Кабмін рік тому пообіцяв нам, що він щось внесе до Верховної Ради. Я не знаю, там який стан цього, Галина може розкаже, але, але точно цього законопроекту немає в залі, точно його нема в залі. І точно це, це нікуди не рухається. Але це принципове питання. Ну, це питання, власне, е, е, в, в, стосується кожного з е, українців. Це така сама, а можливо і важливіша реформа, ніж реформа освіти, наприклад, медична реформа. Да? Їх небагато, цих реформ, які стосуються всіх. Але її треба врешті зробити. Неважливо від того, популярна вона чи не популярна, опозиція буде щось кричати, не буде щось кричати. Це те саме, що реформа землі, земельна реформа. Ми її зробили, пережили, все, їдемо далі, і, на, і, і насправді класно, класне було прийнято рішення, жодне, жодна страшилка не, не відбулася. Те, що ми не робимо пенсійну реформу, це великий гріх перед нашим народом. Я вважаю, що це питання треба, треба вирішувати і треба вимагати від влади, від Кабінету міністрів, врешті хоч якогось рішення, погане, добре рішення, але щоб ми його зрушили з місця і там же по ходу якимось чином його доопрацювали і е, зробили до другого читання якісь, е, якісь нормальні, нормальну, нормальну модель, е, яка б була, була б запущена. І це, і це є, є принциповим, бо скасування саме по собі спецпенсії, воно не, це теж не реформа, це малесенький крок, який, да, він популярний, він потрібний, і ми всіляко його підтримуємо, але ну, навряд чи він буде мати системне якесь, системне значення в частині ресурсу. Ресурс там невеликий. Є ресурс, але він невеликий. Саме тому ми повинні застосувати в, в системне рішення для, для цієї, цієї проблеми.